Святкування з користю для держави. У Житомирі відзначили День молоді близько двадцятьма заходами. Громадські організації, які виступили активними організаторами свята, вирішили, що святкування заради святкування не є нормальним явищем Україні, на частині території якої відбуваються військові дії. Саме тому вирішили у День молоді збирати кошти на допомогу дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Під час усіх, усіх, усіх заходів, які відбуваються тут, збираються кошти волонтерами спеціально маркерованими. Зараз вже почали ці кошти перераховувати. Ось. І збираються вони на те, щоб модернізувати українські Б Т Ри, саме Б Т Ри дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, для того, щоб при влученні кумулятивного снаряду цей Б Т Р не загорявся.
Завдяки заходам житомиряни могли не лише відпочити, а й поповнити свої знання. Так, Асоціація громадських організацій «Нова сила» організувала виставку національних героїв України та героїв Житомирщини. Голова «Нової сили» Костянтин Суський каже, що таким чином організація прагне заповнити білі плями в історії України.
Чому саме такий формат? Тому що ну, дуже багато, багато років нам витирали генетичну пам'ять, саме героїчні сторінки нашої історії, щоб українці не пам'ятали про це. Тому ми вважаємо за потрібне зараз нагадувати постійно про це. Це є зараз актуально. У нас є проблеми з іншими державами, і тому зараз ми повинні згадати про той героїчний чин, який був у українців на протязі всієї історії, і довести всьому світу, що українці мають право на соборну українську незалежну державу.
Також у рамках Дня молоді протягом двох днів відбулися чемпіонати з боксу, мініфутболу, волейболу, армреслінгу та пауерліфтингу. Також задля підтримки військових відбувся благодійний ярмарок митців Житомирщини, на якій, зокрема, були представлені роботи десятирічного бердичівлянина Данила Бовкуна, який захоплюється петриківським розписом.
Я захопився петриківським розписом, коли мені було сім років. Мене мама завела в Бердичеві, в місті Бердичеві на гурток е, в центрі імені Разумкова. Я розмальовую тарілі, сита, дощечки. От зараз, що ви бачите, то це до двадцяти це дерев'яних робіт. Я ще малюю і на папері роботи.
Загалом протягом двох днів відзначення Дня молоді волонтерами було зібрано близько чотирнадцяти тисяч гривень. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В, телеканал Ес Ка.